Майданчик ми знайшли класний, чудесний. Раніше його, може він був, ні, ну його не було такого, ні, дерев'яний, тільки поставили. Платний, між іншим. <laughs> За тридцять гривень зрубали нас. Такий тут дерев'яний човник. Санька, давай, капітан. Санька, ти кораб... капітан корабля? У, куди пливемо? Ну, як завжди, папа пливе.
Я зараз піду себе візьму.
Да? Класно, я теж був на кораблі.
Да.
Прикольненько.
Сідай біля папи.
А то що таке, кіт чи що це таке? Кіт, рудий кіт з сосісками.
Сідай біля папи.
Будемо разом пливти?
Да.
Ну все, попливли. Дивись, який грибочок класний, такий хорошенький. Клас, диви, який гарненький.
Можна
О, дивись, як прикольно. Зараз ми тебе туди теж закинемо. Дивись, ось дерев'яна яка. Ось гірка, да? Та? Цю хотів ти з'їхати. А, там далі ще синя є. Ну да, прикольно. Залишені речі. Пап, допоможи дитині піднятися. Ну, по драбині допоможи. Ну. Давай, давай. О, як класно. Сашулька! Ага! Привіт, почекай, я з того боку побіжу. <laughs> Давай! Клас! І! Ой, яка класна гірка. Давай, допоможи.
Я йду. Я не вмію.
Сідай, сідай. Ось, молодець.
А ти рукою. Мам, давай ручку, ручку дай.
Ой, о, класно. Класно. А ти бачив там знизу хат, хатинка наче? Сашуль, ти бачив? Ось. Дивись, там така наче хатинка, тунель такий, дивись. <laughs> Обережно голі. <laughs> Класно. Коротше, там така зелена машина. Сейклар. Хатинка така. <laughs> Класно. Це шулетичок піднімається такою класною, е, цією, боже, канатна драбина. І ще раз буде з'їжджати з гірки. Сідай! Так, хоп, сідай. І погнав, давай. У-у-у! <laughs> Молодець. Класно, ходімо далі. Подивимося ще щось тут. Вау! Ой, боже, чуть не збили. Дивись, який класний. А твій класний будиночок дерев'яний. Ух тишка, заходь, заходь. Пригинайся. Вау! А вікно там десь є? Привіт! Як справи?
Hello.
Привіт! О, там папа заглядає з того боку, Сашуля пішов. Класно тут. Сашунька, йдемо туди, на ту високу поїдеш. Са... А, він стоїть на балконі.
На рукою.
А, те... чекай, так. <laughs> Де ти?
Я доки з цього боку обійшла, а ти вже туди перейшов. Ось зараз таку ми прийшли на таку стіну. Зараз така скалолазка. Будемо туди вибиратися. Треба корпус нахилити вперед. І ставати ніжками. Да, трошки корпус уперед, а не назад. Туди. Ох, охо, зараз я тобі трошки допоможу. Вибрались ми вже на цю величезну таку високу стіну. Де ти? Йди сюди. О, це тут, о, ну тут така конкретна гірка, одразу зубами в пісок. <laughs> Висока така гірочка, да? Да? Ну що, сідай, поїхали? Синульчика, сідай, Саша. Пішов подивитися, що там все відбувається. Давай так по сходинках обережно, молодець.
Я за ручку. Ручку дай.
Ю-ху, молодець! Класно? Класно з'їхав? Класно. Тьома, Сашунька гойдається вже на такій жовтенькій <laughs> сонячній гойдалці. І взагалі тут класно. Тут ще така прикольна машина зелена є. Ну, як прикольно. Така собі дерев'яшка з дерев'яним кермом.
На американських гілках хостеля я хочу на, на наматник, бо, бо він от швидко і він до ногами прокрутиться.
Да?
Наматник я теж можна поїхати.
О, прикольненько. Холодно вже так, да?
Ау, бах!
Сашу... О! <laughs> Стрибнув класно.
Бам, бам.
Хорошо, куди далі? Ти... Хатинку ще раз, ти вже ж був тут. Санька забирається туди. Ну, ці дітки. Можна, коротше, на весь день прийти в будні тут на десять гривень дешевше. <laughs> Заходиш і граєшся собі цілий день. Але класно, що обгороджено все. Все таке дерев'яне. В принципі, нове. Сашулечка, ще, ти будеш ще на отій гірці, на отій гойдалці гойда, ну, їхати, да? Ну, ходімо ще туди разок.
Я пошел на балкон.
На балкон виходиш? Давай на балкон. Сашуня, ну що, класна така, така качелька дерев'яна, така прикольна.
Ти так
Це в селі отаку зробити взагалі. Раз-раз і зробили, поставили десь біля хати. Але ж <laughs> це ж треба зробити. У-у-у, класно. Сашунь, класно. Тримайся міцно ручками. Бо зараз, щоб не було, як знімала мама.
Лягте прям.
Ну, в общем, така прикольна тут а, м, закрита така дитяча кімната велика, можна сказати, на відкритому повітрі. Все дерев'яне, пеньочки, пісочок, будиночки на деревах, тарзаночки, з'їжджалочки. Всім гарного настрою. Bye-bye! Сашуль, пока! Пока!